Добрий день! Тема паралельність площин. Дві різні площини в просторі можуть перетинатися по прямій або можуть не мати спільних точок. Якщо дві площини не мають спільних точок, то ці площини називають паралельними. Якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, паралельні відповідно двом прямим другої площини, то ці площини паралельні. І маємо наслідок з даної ознаки. Якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, паралельні другій площині, то такі площини паралельні. Доведемо, що в прямокутному паралелепіпеді протилежні грані попарно паралельні. Доведемо, наприклад, що площина АБЦ, що містить грань АБЦД, паралельна площині А1Б1С1, що містить грань А1Б1С1Д1. Та як ребра АБ і А1Б1СБ і С1Б1 паралельні, тому що гранями паралелепіпеда є прямокутник за властивістю прямокутника, і АБ перетинає БЦ, то якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, паралельні відповідно двом прямим, що перетинаються другої площини, то такі площини є паралельні за ознакою паралельних площин. Отже, і грані, які лежать у цих площинах, є паралельними. Через точку в просторі, яка не належить даній площині, проходить площина, паралельна даній площині, і до того ж тільки одна. Маємо властивості паралельних площин. Якщо дві паралельні площини перетнуті третьою площиною, то прямі перетину будуть паралельні. Тобто, якщо площини альфа і бета паралельні, і площина гамма перетинає площину альфа по прямій А, а площину бета по прямій Б, то прямі А і Б є паралельними. Відрізки паралельних прямих, що відтинаються паралельними площинами, рівні. Тобто, якщо площини бета і альфа є паралельні, і паралельні прямі А і Б перетинають площини бета і альфа відповідно в точках пряма А, Б1, А1, пряма Б в точках Б і А, то відрізки АБ і А1, Б1 є рівними. Дві площини, паралельні третій площині, паралельні між собою. Доведемо, що якщо площина бета паралельна площині гамма і площина альфа паралельна площині гамма, то площини альфа і бета є паралельні. Припустимо, що площини не паралельні, вони або збігаються, або перетинаються, та як площини є різні, то розглядаємо перетин цих площин. Нехай площини альфа і бета перетинаються по прямій С, тоді площини мають спільну точку, нехай це буде точка С.
Та як площина бета паралельна площині гамма і площина альфа паралельна площині гамма, то через точку С проходять дві площини альфа і бета, які паралельні площині гамма, що неможливо, бо ми знаємо, що через точку в просторі, яка не належить одній площині, проходить єдина площина паралельно даній. Отже, припущення неправильне, а це означає, що площини альфа і бета є паралельні. Доведемо, що якщо пряма перетинає одну з паралельних площин, то перетинає й другу. Нехай площини альфа і бета є паралельні, пряма С перетинає площину бета в точці Б, доведемо, що пряма С перетинає і площину альфа. Виберемо на площині альфа точку К, через пряму С і точку К, що їй не належить, проведемо площину гамма. Площина гамма перетинає паралельні площини по паралельних прямих, тобто прямі А і Б є паралельні за властивістю паралельних площин. У площині гамма, як бачимо, якщо пряма перетинає одну з паралельних прямих, то перетинає і другу. Тобто пряма С перетинає і пряму А. Нехай пряма С перетинає пряму А у точці А, та як пряма А лежить у площині альфа, то пряма С перетинає і площину альфа у точці А. Те, що й треба було довести. У піраміді САБЦ через точку П проведемо площину паралельну площині грані САБ. Нехай альфа шукана площина перерізу, точка П належить площині альфа, альфа паралельно площині САБ. Знайдемо слід, який залишає площина альфа на площині САЦ. Нехай площина альфа перетинає площину САЦ по прямій ПК, площина САБ перетинає площину САЦ по прямій СА, та як дві площини альфа і САБ є паралельні, перетнуті третьою площиною, то лінії перетину є паралельними, тобто ПК паралельне СА. Будуємо ПК паралельне СА і отримуємо слід, який залишає площина альфа на грані САЦ. Знайдемо слід, який залишає площина перерізу на площині БАЦ. Нехай площина альфа перетинає площину БАЦ по прямій НК. Перетин площини САБ із площиною БАЦ є пряма БА. Та як дві паралельні площини перетнуті третьою, то лінії перетину їх є паралельні, тобто НК паралельне БА. Побудуємо в площині БАЦ НК, яке паралельне до БА. Точки Н і П, точки однієї площини, можна з'єднати і отримаємо шуканий переріз. Доведемо, що площина НПК є паралельною до площини БСА, та як прямі НК і БА є паралельні, ПК паралельне СА і МК перетинає ПК, то за ознакою паралельних площин, якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, паралельні двом прямим другої площини, то такі площини є паралельні. Через задану точку можна провести одну площину паралельну до площини СБА, тобто площина перерізу є єдиною. Площини альфа і бета паралельні. Площа трикутника АБЦ, що лежить в площині альфа, дорівнює 8 см квадратних. Знайти площу трикутника А1, Б1, С1 за рисунком, якщо СА відноситься до АА1 як 2 до 3. Через дві прямі, що перетинаються, проведемо площину гамма. Площина гамма перетинає альфа по прямій АС, бета по прямій А1С1. Якщо дві паралельні площини перетнуті третьою, то лінії перетину є паралельними, тобто АС паралельне А1С1. Легко довести подібність трикутників АСЦ і А1СС1 за двома кутами. Та як трикутники подібні, то відповідні сторони є пропорційними. АС відноситься до А1С1 як СА до СА1 і СЦ до СЦ1 і дорівнює відношення 2 до 5. Аналогічно доводимо подібність трикутників ССБ і С1СБ1. СБ відноситься до С1Б1, як СЦ відноситься до СЦ1, і як СБ відноситься до СБ1 і відноситься як 2 до 5. Аналогічно доводимо подібність трикутників БСА і B1SA1. З подібності маємо пропорційність відповідних сторін. АБ відноситься до А1Б1, як СБ до СБ1 і дорівнює 2 до 5. Трикутники АБЦ і А1Б1С1 є подібні за трьома пропорційними сторонами. Отже, площі подібних трикутників відносяться як квадрати їх лінійних розмірів або як квадрати їх відповідних пропорційних сторін і дорівнює 4 25. Та як площа трикутника АБЦ згідно умови дорівнює 8 см квадратних, підставляємо відповідне значення і знайдемо площу трикутника А1Б1С1 дорівнює 50 см квадратних. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!